S.T.A.L.K.E.R повертається у новій якості. GSC Game World анонсувала S.T.A.L.K.E.R. Легенди Зони Трилогія. Офіційне перевидання культової трилогії Тінь Чорнобиля, Чисте небо та Поклик Прип'яті. Тепер з покращеною графікою, підтримкою сучасних платформ і геймпадів, новим освітленням, 4К катсценами та офіційною підтримкою модів. Реліз вже 20 травня 2025 року на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series XS, і найголовніше, оновлення буде безкоштовним для власників оригіналів. Що ми отримаємо? Перероблене освітлення, глобальне затінення, ефекти туману і сонячних променів, високоякісні текстури та моделі персонажів і зброї, катсцени в 4К, оновлений FOV, підтримка Steam Workshop, повна адаптація під геймпади та зручний інтерфейс на всіх платформах. Це не просто ремастер, це новий шанс пережити зону по-новому, але з тією ж атмосферою, яку ми полюбили ще у 2007 році. Мрія олдів стала реальністю. Побачимось біля бару 100 рентген.